Добре, боком, кругом, боком, кругом, молодці. Боком. Так. Оп, хто запам'ятає швидше рух з другої сторони. Оп. Пішли. Раз, два. Раз, два. Боком, боком, боком. Саша, в яку сторону дивишся, Саша? Спинкою, Саша. Давай розверну, давай. Боком, боком. Боком, добре. До центру, до центру, до центру.
Повертаємо, повертаємо.
Стоп, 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 поворот, поворот.
Помаленьку. Не спішіть. Ану помало.
Добре, не спішимо.
Мене не переганяємо. Я знаю, що ти швидкий.
Давай, давай, біжимо, біжимо один за одним. Так, Єгорчик, не треба ганяти, біжимо, біжимо.
Я втік не напрягай. В своєму ритмі.
Можна мене переганяти, за мною.
Зараз сподобається оранжева команда, піде в оранжеву.
Добре, гарно, гарно. Сюди, сюди, Денис і Нікіта.
Наше завдання.
Давай, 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 Міко, в серединку, ще в серединку.
Маш, Матвійко, давай пас.
Ще в серединку, молодченко. Діма, швидше назад. Пас, Міко.
Забігаємо кожного назад.
Кожну, добре. Так, побіг, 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 швидше. Хто швидше? Давай, давай, давай. Біжи, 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 біжи.
Русланчик, біжи по третій м'яч, швидко, Руслан.
Так, швидше, швидше, швидше. Добре. Кожну, кожну.
Давай, давай, швиденько, швиденько.
Добре, добре, зайчик, молодець, молодець. Швидше. Кожну. Раз, забіг, вибіг. Вибіг, забіг, вибіг. І швидко Дані п'ять, Дані п'ять передавай. Даня, прискорення, Даня, швидше, Дань, давай, давай!
Даня пішов.
Добре. О, Даня, Дань, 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 Дань. Дань, Даня, перестрибуй.
І закінчуємо. Швиденько, швиденько.
Дань, давай, Дань. Кожну, давай, кожен квадрат. Раз, забіг, вийшов. Забіг, ну давай сам. Забіг, вийшов. Давай, давай, швидше, швидше, швидше. Ще по разові, давай швидше.
Вставай, в очі вставай.
Давай, давай, хлопці, назад швидше, ще по разочку маємо забити.
Швидше, швидше, Данилко, обігруй і забивай.
Хто зможе забити ще раз?
Давай, а ну покажи, як ти вмієш. Права, ліва ножка, з тренером. Я тобі буду допомагати.
Станьте гарно, Міко.
Давай, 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 Бланчик.
Раз.
Разом, давай, права, ліва.
Готовий? Хто швидше? Я чи ти? Хто швидше?
Права, ліва. Давай, давай, тепер ти.
Хто швидше, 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 раз.
Трошки я, трошки я.
Дев'ять, дев'ять.
Молодець, Єгорчик. Данилко, починай.
Зараз ти будеш, зараз, Дениско.
Куди за... А ти заб'єш,
Давай, давай,
Ми
заб'єш гол?
Девід.
живемо на цифри, то
Давай,
Пас.
нам зручно носити.
заб'єш. Данилко, без...
Даня, не двигайся. Добре, молодці. Так, друзі, дивіться. Ви маєте кожен свій м'ячик, так?
А ну швидше біжи.
Данило, вставай збоку.
Не жарко? Хочеш футболочку? Хочеш футболочку, син?
А ну ще швидше, Кирил.
А, тебе передягну, йди. Давай.
Данилко, заходи, виходи, заходи, виходи.
Давай передягаємося.
Тут стрибаєш, тут теж стрибаєш.